Так, показую, які нюанси бувають, коли маточка молода. Зараз головне, щоб сфокусувалося. Бачите, багато яєць в комірках. А то маточка тільки почала сіяти. Зараз покажу плідну матку. Ще з цієї сторони. Тут зовсім зараз вибив. О. Можуть поду-, можна подумати, що то трутовка. Але це тільки матка почала сіяти. Зараз покажу рамочку з маточкою. Так, то ставимо в сторону. О, у нас дощик пішов. Зараз маточки тут нема. Ось маточка. Вже велика, гарно її розгодувала, але дуже багато яйця, то тільки почала сіяти. Такого не треба боятися, потім матка виправиться. Але це і не трутовка, щоб знали.